Всім привіт, дорогі друзі! Давайте подякуємо нашим захисникам за те, що ми можемо просипатися кожного ранку. А також в мене є збір на FPV дрони. Ссылка буде в описі до цього відео. Запам'ятайте, маленьких донатів не буває. А ви хоча б закиньте хоча б одну гривню, щоб у русні ще більше палало задів. А ми розпочинаємо. Поїхали! Замовив я ось таку посилку. Давайте розпакуємо і вже по ходу я вам розповім, що це за посилка. Замовляв я. Це не реклама, мені за рекламу ніхто не платить. Так, це у нас чек, я так розумію. Так, чек і це гарантійний талон. Так, видаткова накладна. Це вам не потрібно. Це моє. Так, все, тут більш нічого немає. Туди. Так, а тепер подивіться, замовляв я в магазині Touch, хто знає такий магазин. Це не реклама, друзі, мені за нього ніхто не платив. Але посилання все одно я залишу в описі до цього відео. Подивіться, які резиночки. Жовто-сині, жовто-блакитні такі. У них зараз магазин теж такий в жовто-синіх кольорах. Це дуже прикольно, що вони прям дбають про це, щоб все було по кольору. Так, резиночки сюди. Хоп. Ха, антистрес. Та то потім туди. І так, замовив я ось такий мікрофон, бездротовий мікрофон.
О.
Замовив я бездротовий мікрофон, так як в мене основна камера, я знімаю зараз на iPhone. Ось ви, оце картинка, яку ви зараз бачите, це я знімаю на iPhone. І в мене є тут ще додаткові камери. І також мені зручніше було, тому що мені по роботі треба знімати відео, і я взяв собі бездротовий мікрофон, щоб було зручніше. У мене зараз є петличка. Ось. <laughs> Ось ця петличка, це Boya by Y, ой, не Y, а by M1. Хто знає цю петличку, я думаю, це найпопулярніша петличка, яку всі собі купували. Вона в мене вже прослужила То років 4, напевно. Я ще розпочинав вести свій YouTube канал Skim.ua, ось тут буде посилання, можете перейти подивитися. Я купував для того, щоб там знімати. Вона дуже довга і незручно, коли ти десь на вулиці знімаєш або ще десь. І я собі вирішив купити ось такий. У мене був вибір або купляти якийсь ноунейм, схожу на цю, або трошки переплатити і купити ось цей. З цим мікрофоном, до речі, якщо ви починаєте знімати, то можете купити і таке. Якщо ви вдома, як я знімаю, то така петличка дуже добре записує звук. Я записую через перехідник. Покажи туди, <laughs> як воно у мене там все влаштовано. Зараз ви можете бачити, як воно там у мене все влаштовано. І зараз ми будемо перевіряти, тестити ось цей мікрофон. І так, розпаковуємо. Ну, упаковка... І чому я вибрав Бою? Тому що в мене цей же мікрофон Boya, я вже цій фірмі довіряю і мені дуже з нею зручно. Так, ось. Так воно виглядає в упаковці. Це нам не потрібне. Випадай. І інструкція. Інструкція в нас на англійській мові і на китайській мові. Сюнь-дзюнь-пінь, вутю-путю, хто читає цю фігню. Так, і самі мікрофони. Так, ось такий мікрофон. І це ретранслятор, якщо не помиляюсь. Так, і зарядка USB-A Type-C. Зараз всіх іде воно на Type-C. Ось така зарядка. Так, надіюсь, він вже буде заряджений і мені не прийдеться зараз його ще ставити на зарядку для того, щоб перевірити. Так, це нам вже не потрібно. Ось так він виглядає. Це у нас вітрозахист. Це нам не потрібно. Так. Тут у нас, якщо ви можете побачити, є теж Type-C, ви можете поставити, тобто, коли записуєте відео, то зразу заряджати і телефон. Це дуже зручно, так як ну, в мене буває таке, що я не встигаю зарядити телефон, а з цією петличкою незручно, то що у мене порт зайнятий, і я не можу ні заряджати, і я не можу одночасно і знімати, і заряджати телефон. І давайте перевіримо, як він зараз по звуку. Зараз ви чуєте на ось цей мікрофон звук. І давайте я зараз підключу. І ми перевіримо, як звучить цей мікрофон. Наскільки якісно буде записувати звук і як він взагалі записує.
А, до речі, ще дивіться, підзніми. Це можна так обертати, що дуже зручно. Ви можете прикріпити на куртку там або десь, де вам буде зручніше. Тут у нас кнопка увімкнути, вимкнути. І це кнопка шумодава. Це ми теж будемо перевіряти, підемо на вулицю і перевіримо, як воно там все працює. Давайте підключимо і зараз будемо тестити.
Так, зараз ви чуєте звук на якусь із додаткових камер. І так, зараз ми підключаємо до айфона. Так, як ми бачимо, загорілось синім. І тепер включаємо сам мікрофон. Все, і воно, я так зрозумів, засинхронилось. Але зараз я знімаю на камеру Blackmagic, ну, тобто у мене застосунок Blackmagic, і тут треба вибрати, напевно, мікрофон.
І так, друзі, зараз ви чуєте звук з мікрофона Boya BY-V1. Як ви можете, я не знаю, як воно зараз записує, я вже потім на монтажу вам як почую звук і скажу, вже на монтажі я вам скажу, який звук краще буде, чи через оту мою стару петличку, чи через цю петличку. А зараз додатково ми ще підемо на вулицю і потестимо його ще й на вулиці. Погнали! І так, тестуємо петличку в дуже шумному місці, де їздить дуже багато машин. Я стою прямо ж перед трасою. Спеціально так став, щоб машини їздили майже переді мною. <clears throat> Так, тестуємо петличку в дуже шумному місці, де їздить дуже багато машин. Подивимося, як вона буде справлятися. Також давайте зараз я увімкну, на ній є шумодав. Зараз ввімкну шумодав і подивимося, як вона буде справлятися з шумом. Так, зараз я увімкнув шумодав, подивимося, як воно справляється. Я не знаю, чи воно включило, чи ні при зйомці відео. Буде видно. При монтажі я вже скажу, як воно працює і як воно взагалі. А щоб ви розуміли, настільки шумно, зараз я вам знімлю відео. Зараз ви чуєте звук самого айфона, і ви можете зрозуміти, наскільки тут шумно і наскільки петличка
Заглушає чи оброблює звук.
Зараз тестуємо петличку. Виробником заявлено, що вона діє на 50 метрів. Зараз я відійду. У мене приблизно один крок, це десь плюс-мінус 30 сантиметрів. Я відійду десь на 100 кроків. І буду в цей момент рахувати і подивимося, наскільки вона буде діставати. Ну, я пішов.
Ставили ми відео на паузу, і я вам зараз прокоментую, що буде в цьому відео. Я вставлю аудіодоріжку і буду коментувати вже по ходу, як це все відбувалося, що взагалі сталося. Давайте поїхали.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27.
Поставимо тут на паузу. Можете бачити, тут вже почалися шуми, я вже, коли монтував відео, думав, що вже все, петличка відвалилася, і це всього було десь 20 кроків, ну я не знаю, скільки там метрів, десь, ну, метрів 15, напевно, може менше, не знаю, можете самі подивитися. Дивимося далі.
36, 37, 38.
Ось тут вже вона повністю, звук пропав, я думаю, вже на монтажі, що вже все, але
Тут 50.
Але, як ви бачите, на 50 кроків вона знов, коли я повернувся, петличка знову прийняла сигнал. І далі я весь час ішов і рахував кроки. Тобто я йшов, рахував, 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 але, як ви бачите, звук не записався. Я так розумію, коли я йшов, і через мене сигнал не проходив. І що виявляється, дивимося ось далі. Як ви бачите по аудіодоріжці, зараз воно доходить, я тут повертаюсь.
100. 100. 100 кроків, це десь приблизно, я не знаю, ну, метрів 50. Я не знаю, зараз, якщо воно сюди дістає, це просто капець. Буде видно, якщо реально воно сюди дістає. Подивимось вже на монтажі.
Ну,
це реально далеко. 100 кроків. Зараз я підходжу, я не знаю, чи дістає петличка, чи ні. Зараз подивимося, протестуємо. Десь приблизно тут було 50. Подивимось.
Що ж відбулося? Тобто, коли я повернувся вже назад, прям дивився до петлички, ну, тобто до ретранслятора, до самого телефона, то сигнал добре проходив і, в принципі, десь метрів на 50 воно нормально так діставало. А коли ти повертаєшся задом, тобто петличку не видно, ти спиною повернутий, то сигнал не дістає. Тобто через тебе він не проходить. Хоча я вибрав таку локацію, де, в принципі, ніяких... Вибрав таку ще локацію, щоб нічого не заважало, але, як бачите, все одно через мене <laughs> сигнал не проходив. Так що, якщо ви захочете знімати пранки, то десь далеко, щоб ваш оператор стояв, то, можливо, сигнал відвалить. Так, друзі, ось такий огляд. Я постарався максимально все, щоб вам показати, як вона працює, який звук, на скільки метрів вона дістає. Також не забувайте користуватися кешбеком. На цій покупці я зекономив майже 30 гривень. Ви переходьте по ссылці в описі через кешбек Letyshops, там дуже багато магазинів з гарячим кешбеком, де ви можете зекономити там дуже багато грошей. Я ним часто зараз користуюся і рекомендую вам ним користуватися. Єдине, що я не встиг перевірити, це автономність роботи. Виробником заявлено, що вона може працювати, петличка, до 5 годин. Я зараз тільки не знімаю відео. Якщо навіть я знімав би, то я не зміг би це перевірити, скільки <laughs> вона працює, тому що там в мене всі відео не короткі йдуть. Якщо навіть взяти це відео, то там 20 хвилин, там, потім там десь хвилина, 2, 3. Ну, повністю автономну роботу я не зможу перевірити. Це хіба що її включити та просто покласти і нехай вона лежить, але це треба слідкувати за цим, в мене стільки часу зараз немає. А так, в принципі, петличку я рекомендую для починаючих блогерів. Якщо у вас бюджет не сильно такий великий, то Boya — це дуже такий добрий варіант для того, щоб починати. Ну що ж, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Всім па-па!